В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні в нас українська народна казка Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві князь, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити, коли давали городяни, треба й йому давати. Послав князь і свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. Ото Змій її полюбив. А вона до нього підлестилась та й питається раз. А чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде на Дніпро мочити шкури, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму й учіплюсь за них, чи витягне він їх. А йому байдуже, як поцупить, то й мене шкурами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. А князівна взяла собі те на думку та й дума, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, один тільки голубок. Вона вигодувала його ще як у Києві була. Думала, думала, а далі й пише до батька. Отак і отак пише. У вас, панотче, є у Києві чоловік на ймення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте його через старих людей, чи не захоче він із Змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, паноченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він на яке незвичне слово. Написала так, прив'язала під крильце голубові і випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали подвір'ям і побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів? Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав та й засумував. Це ж уже проклятий Ірод, мабуть, згубив мою дитину.
А далі поманив до себе голубка. Глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Покликав він до себе всю старшину. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як би ж до нього приступити, щоб не образився та послухав? От сяк так порадились та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякались. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною і мне руками 12 шкур. Тільки видно, як колихає отакенною білою бородою. Тут один з посланців ге-ге. Кожум'яка злякався, 12 шкур тільки трісь, трісь, трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак і отак, прислав до тебе князь із просьбою, а він і не дивиться, і не слухає. Розсердився ще через них та 12 шкур порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує й вся родина. Чи не послати нам ще молодших? Послали молодших, нічого не вдіють і ті. Мовчить та сопе Кирило, наче не йому й кажуть. Так розібрало його за ті шкури. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: ну це ж уже все я для вас зроблю. Пішов до князя. Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, узяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій його й питає: а що, Кирило, прийшов битися чи миритися? Та де вже миритися? Битися з тобою, іродом проклятим. От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве, що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій як вогонь горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже обмотався коноплями й смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою хрясь та луп, аж луна йде. Бились вони, билися, шкурить, аж іскри скачуть.
Розігрів Кирило змія ще дужче, як коваль леміш у горні, аж пихає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. Коли це зміюка бубух, аж земля затряслась і впав. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От Кирило, от Кожум'яка, переміг змія, визволив князівну. Та вже з того часу і почало зватися те урочище, де жив Кирило, Кожум'яками. Тихої ночі вам, малятка, на добраніч.